15 вересня, понеділок, місто Жовті Води. Близько 9 години ранку в під'їзді будинку по вулиці Радянська пролунав вибух. Були підірвані вхідні двері, що вели до під'їзду. Сьогодні в цьому під'їзді була запланована заміна дверей на нові. З самого ранку тут працювали робочі, і коли почали розбирати старі двері, стався вибух. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Один з майстрів, що міняли двері, отримав легкі тілесні ушкодження. На місці вибуху було виявлено вибуховий порошок.
Та могло вообще розірвати, блін.
А у вас нормально еще все, слава богу.
Та вуха тільки позакладало.
В ухо позакладало, да? А вы видели, это такой, ну вот где он этот?
Та ну його не видно, ну ви ж бачите.
То есть он такой порошок синий, да? Вот это.
Ну, наверное.
Вот это, да?
Я нічого не понял, я її зриваю, вона падає і взрыв, і все.
Вот оно, да, место?
Ну да, ось сюди вона падає.
Синее. Порошок.
У місцевих мешканців різні припущення, чому ж сталася така надзвичайна подія.
Вы видели, как это все происходило?
Значит, я только пришла.
Или вы не свидетель?
Вы видите, я пришла и...
И я тільки прийшла. С магазина.
Ну,
Да, ну допустим. И вы не слышали вот этого здесь?
я не видела. Утром я выходила, кота выпускала, кота запускала. У нас дед кодовый замок. Мы его закрываем на ночь.
Угу, правильно.
Ну, бывает, открывают свои, кто-то приходит. Но утром уже дверь была открыта. Кто ее открыл, я не знаю.
А вы рано выходили?
Да нет, где-то 5:30. Мне кажется, это что-то старое, потому что досточку новую тут никто не прибивал. Никто. А ее срывать стали, откуда там получилось, а ее никто не прибивал. Ребята пришли, стали снимать старую, они дверь сняли, а там стали, чтобы эта дверь новая влезла, вот эти досточки снимать, вот дверки чи как их. И вот там была взрывчатка.
Ну, що підозріло, що 5:30 двері відкриті були.
Они бывают и ночью открыты. Вот кто-то пришел и не закрыл.
Невдовзі на місце події прибули представники газової служби. Оглянувши будинок, вони констатували – вибух стався зовсім не через витік газу.
Провірили, утечки газу ніде нема в вашому домі, так що все нормально.
Ну и все.
Газопровод не поврежден.
Далі на місце події прибула міліція і експертна група. Наразі розпочато розслідування, про подробиці якого ми проінформуємо вас згодом. Тож стежте за новинами.